Вони не тільки шиють військовим костюми, а ще й випробовують їх на міцність. Так, мова йде про волонтерський загін «Шалені голки», які повністю відповідають своїй назві. В їх міці і незламності годі сумніватися. Вони дійсно під стать нашим військовим. На сьогоднішній день вони вже знову виготовили 30 костюмів. Саме стільки виходить з одного рулона. 15 з них вже відправили хлопцям на передову, інші готують до відправки. Як ви вважаєте, яку енергетику ви передасте нашим хлопцям разом з цими костюмами, які ви пошили?
Щоразу, коли ми відправляємо наші костюми, ми вкладаємо обереги, янголят, які освячував нам капелан, і з вірою в те, що і наші костюми, і наші обереги будуть оберігати наших хлопців до останнього, до перемоги.
Разом з костюмами, що ви бажаєте нашим хлопцям, нашим захисникам?
Ми бажаємо нашим захисникам скорішої перемоги, повернення додому, до сімей, до дітей, до жінок, до матерів. Їх всі чекають вдома з перемогою.
Поки війна триває, потрібно всіляко допомагати нашим захисникам. А для цього в даний момент зібрати необхідні кошти для придбання матеріалу, аби дівчата з шалених голок не зменшували темпи та об'єми робіт, адже їх продукцію з великим нетерпінням очікують захисники.
Знову звертаємося до людей небайдужих, щоб вони допомогли нам зібрати на тканини, щоб ми відшили хлопцям ще 30 костюмів.
Замовлень багато є?
Да, замовлень дуже багато, бо зараз шили білі зимою, зараз весна, треба зелені, дуже багато. Для цього треба зібрати гроші і закупити тканину, щоб ми відшили нашим захисникам костюми.
Хочеться вірити, що, повернувшись додому, не знімаючи захисні костюми, наші воїни обіймуть свої родини, тих, хто їх дуже чекає і, не втрачаючи надії, вірить в нашу найшвидшу перемогу.
Слава Україні! Героям слава!
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.